Традиційний фестиваль «Різдво в Карпатах» цього року відбувається в мальовничій Яремчі. З різних куточків області сюди прибули десятки художніх колективів, щоб продемонструвати колядки, щедрівки, маланки і вертепи. Мороз в горах, як кажуть в народі, аж кипить. На термометрі мінус двадцять п'ять, а в народному домі затишно, тепло, лунають співи і музика, веселі забави. п'ятнадцять років тому, в дві тисячі другому, був започаткований фольклорно-етнографічний фестиваль для журналістів України та зарубіжних кореспондентів, які пишуть про Різдво, знімають фільми і репортажі. Фольклорні світлиці, обряди, різдвяна кухня – все це на фестивалі «Різдво в Карпатах».
О, коляда, то дух землі і голос прадідів пречистий, що хлібом пахне на столі, звучить у вишивках врочисто.
Надія, віра і любов між дітьми й добрими батьками, щоб рід був красен і здоров, і славився господарями.
Щоб оминула рід біда, його поля, сади і ріки, прийшла до хати коляда, щоб нас утвердити навіки.
Христос народився!
Христос народився!
Надзвичайно приємно розпочинати перший обласний фестиваль в цьому році, в дві тисячі сімнадцятому році, саме тут, в Яремчі, і саме з такого приводу. Різдво Дає всім нам надію на те, що у нас все буде добре. І я переконаний в тому, що такі свята, які будуть відбуватися сьогодні тут в Яремчі, потрібно проводити.
Колись вперше ми започаткували на теренах Яремче це прекрасне дійство. Звичаї і обряди – це є те величне джерело, яке об'єднує українців, українську націю. У ці дні ми відчуваємо, у ці різдвяні дні ми відчуваємо велич маленького Ісусика, який народився у Вифлеємі, з вифлеємських ясел. У ці дні він об'єднує мільйонів українців навколо себе колядками, адже колядки, які є у нас, вони є просто унікальні, вони є життєві, вони є усі, які прославляють Бога, тому що тільки віра в Бога і віра самих себе об'єднує наш великий український народ.
Це справді унікальний фестиваль, мета якого славити Сина Божого, далі розвивати, популяризувати наші українські християнські традиції і об'єднувати нашу українську націю, українську культуру.
Вселенная, веселися, Бог від діви народився, не в розкошах, а в стаєнці. Радуйтеся, українці!
Серце чисте йому даймо і всі разом величаймо, любов братню подаруймо, радісно заколядуймо. Чи позволите заколядувати?
Колядуйте, колядуйте, не минайте хати.
Щедрий вечір, господареньку, ми в тебе. Прислав нас, Господі, на колядоньку до тебе. Щедрий вечір, добрий вечір, ми в тебе. Прислав нас, Господі, на колядоньку До тебе. Дай же вам, Боже, в полі житенько вродити, дай же вам, Боже, щастя, здоров'ю прожити. Щедрий вечір, добрий вечір, ми тебе, прислав нас, Господі, на колядоньку до тебе. Дай же вам, Боже, вороні коні на мори, дай же вам, Боже, всякого добра в коморі. Щедрий вечір, добрий вечір, ми тебе, прислав нас, Господі, на колядоньку до тебе. Як ясен місяць межи зірками сіяє, так пан господар межи родину ходжає. Щедрий вечір, добрий вечір, ми тебе, прислав нас, Господі, на колядоньку до тебе.
Сьогоднішній наш фестиваль, він має за мету в першу чергу зберегти і популяризувати ті традиції, які передалися нам з покоління в покоління, які ми маємо великий скарб, велику скриню, і яку ми весь час відкриваємо і знаходимо щось для себе цікаве. Цьогоріч на нашому фестивалі «Різдві в Карпатах» будуть фольклорні колективи з всіх чотирьох регіонів нашого краю. Будуть лемки, будуть бойки, будуть гуцули, будуть покутяни, ополяни.
Вітаємо вас з Новим роком, з Рождеством Христовим, щоб пройшли весело свята, щоб сім'я була багата, щоб весела коляда щастя й радість принесла.
Щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс щастя й радість всій вашій родині, а вашу хату хай горе минає. Живіть в мирі й згоді. Христос!
Святий Павле, святий Петре, святий вечір, добрий вечір, беріть ключі золоті, відкривайте раї пекло, відкривайте раї пекло. Ой, господаре,
Я Василь з Нової Прині, я приношу щастя нині, я приходжу привітати, з Новим роком вас вітати.
Сіє, сіє, посіває, та й на маланю поглядай. Ой, маланю, дуже, дуже, ой, чи ти любиш Василя
Якби я го не любила, то я би за ним та й не ходив. Я малані з Парагваю, щастя вам зичу і бажаю, куди хочу маланкую. Щастя вам зичу і вінчую. Я малані малесенька, як конопля тонесенька. В мене коротка світка, я так змерзла в літки. Прийшла до вашої хати пісі погріти. Може, якогось мужчину на файного би мені пригрів. О, який файний, файний!
Ой,
Який мужчина, то такі наші, наші
Я таке, я таке або якийсь чоловік, як, як
Ягідка! Такий файний вусик, такий має, як дівчанки, наш український хлоп. Файно ти поцілюю. Файно. О, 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 о. Аво, аво, прилегу ніхто не знає.
Як Маланю я носила, животом пороги била. Як родила я в Маланю, то в церквах світились бані. Добре я про тебе дбала, все, що лишнє підтирала, витирала тобі носики, розчісувала коси. Дуже я тебе любила, до роботи не гонила, щоб побачити кінець, як підеш ти під вінець.
Добрий вечір вам, газдуню. Може, купите козуню? Моя коза гонорова, вона доїться, як корова. Я б її кулака, вона мені відро молока. Будем козоньку доїти, українську армію поїти.
А я Сура з Палестини за тобою мошку кину. Я принесла оковиту і цибульку, і булочку мармабульку, а ти, жиде пелехатий, мусиш мене цілувати, ще й зі мною танцювати і в Європу мандрувати.
Добрий вечір, щедрий вечір, газди і газдині. Ми прийшли вас привітати з Миланкою нині.
Якби була ваша ласка, пустіть нас до хати, будемо ми про Маланку вам колядувати.
Через сильні морози, на жаль, не всі бажаючі взяли участь у фестивалі «Різдво в Карпатах». Але тепло атмосфери свята, виступи аматорів зігрівали серця присутніх. Фестиваль благословили, вітали, віншували. До пізнього вечора в Яремчі лунала весела забава. Христос народився, славімо Його! Колядує Україна, колядує Прикарпаття. Надія Семенкович, Михайло Ребристий для телебачення «Галичина» з Яремче.